Всім величезний привіт, друзі! Це друга частина огляд продуктів, акційних продуктів в АТБ. Перша вже є на каналі. Хто не подивився першу, додивіться до кінця, і в кінці відео буде ссылка на першу частину. З 29 березня по 4 квітня. Подивимося, що нам приготував АТБ. Парадонтакс. Це такі, знаєте, такі, можна сказати, що вони рахують самі найкращі знижки. Ну добре, подивимось. До речі, квітучі суботи вже є на каналі, трошки нижче погортаєте. І там будуть квітучі суботи, які приготував АТБ, готує 1 квітня і 8 квітня, тільки в суботу, до 30 знижки. Хоча я скажу, що не дуже їх і вдалі знижки приготували. Як написали одна глядачка, що краще би знижки приготували на картоплю, на бульбу, на моркву і на цибулю. <laughs> Парадонтакс 75 грам 61,50 і 72,50. Класичний без фтору і екстра свіжість. Онікс рідкий для прання 4 кг 132 гривні. І для очищення Онікс кілограм 47 гривень. Так, сьомга буде слабо, точніше вже є вона. Так, 180 грам слабосолена, 166 і 80 грам з кипками 65. Ковбаса губернська напівкопчена, своя лінія 58 гривень, 420 грам палочка. Сардельки австрійські варені, кілограм 155,60. Сир. До речі, я візьму обов'язково сир кисломолочний української торгової марки по 400 грам, нежирний 40,80, 5% 42,60 і 9% 45,60. Йогурт теж візьму обов'язково 280 грам, стаканчик добрий, 21 гривня з різними смаками торгової марки Dolce. Асорті фруктове різне і горіхове. 125 грам упаковка своя лінія. Фруктово-горіхове 30,90, фруктово-горіхове з горіхами смаженими 42 гривні і горіхове смажене 55,90. Мілки будуть з хорошою знижкою, більше ніж 40%, 29 гривень майже. Апельсини по 43 гривні, добра ціна.
Олія. Так, щедрий дар 3 літри 196,50, 850 мл 56,50 і 725 мл 49,50. Корм для пухнастиків в банці 27,90 і сухий 400 грам 30 гривень. Все, я запрошую вас до перегляду. Так, ви тут, і я вже тут. Акції на чай. Бім-бім-бім. <laughs> Дивіться, бачу тільки зелений чай. Саусеп. 90 грам. А що ж так мало акцій? Це на суботу приготували нам. Дивно. Ну, добре. Так, Шерлок. Знов Шерлок. Минулого чи позаминулого вже плутаюсь, коли була акція. З бергамотом та лимоном 100 грам заварний. І пакетований. Теж з бергамотом та лимоном. 25 пакетів теж зі знижкою. Так, звичайний з ярликом цейлонський, 25 пакетів теж. Така ж сама ціна. І хто полюбляє заварний, теж така сама ціна. І теж 100 грам. Трипільське сонце з м'ятою та лимоном 25,70. З картою АТБ трішки дешевше буде. Трипільське сонце байховий. Заварний 39,40, але тут, бачите, 70 грам. Величезна упаковка Алокозай, чорний чай, 180 грам. До речі, я теж вже відкрив, мені давно ще передали, <laughs> давно-давно відкрив. Знаєте, він мені сподобався. От такий, хто любить простий, звичайний, без всяких домішок. Цейлонський, такий середній лист, він не є крупний, не є він маленький. Будь ласка, можна спробувати. Ціну бачите, яка була до, яка зі знижкою. Ось таку бачу новинку з'явилася. Я його раніше не бачив в АТБ. Скільки тут? Так, 10 грам додатково.
110 грам. Бачите, 110 грам, 10 грам додатково. Гранульований стандарт. Батік чорний, байховий, цейлонський, гранульований. Без знижки він 58,90. Ну, я показую вам просто новинку. Так як ми зараз тільки дивимось з вами всі товари акційні з червоними цінниками. Так, 180 розумний вибір, 180 грам. Байховий дрібний чай. Бачите, збили мене. <laughs> Це в суботу буде. Ось так. По чаях все. По чаям закінчили акції. Кава. По каві теж бачу, що глухо пусто. Ви собі уявляєте, дивіться, все підготували на суботу. Уявляю, що буде в суботу. Ось можна зараз купити за 245 гривень. Якобс Монарх. Пів кілограма. 450, а де велика? А великої навіть не бачу. Де вона заховалась? Великої немає. Це сюди. 450. Немає великої, бачите? Це ось так робиться все. Великої нема. Понятно. Ну, все тоді. По каві взагалі не бачу в акції нічого. Ви собі уявляєте? А я собі <laughs> уявляю. Так що на суботу готуйте. Готуйте свої гаманці. Щось знайшов. 190 грам. Ось вона, знайшов, на торцях стоїть. 245. Да? Да. 245. Пів кілограма. Давайте одну туди поставимо. Хай стоїть, тому що на касі жіночка, дівчата тільки що брали і принесли назад, поплутали просто. Оцю, бачите. Ми зараз підемо з вами на консерви, але мене просили показувати відео оці шняшки. Велика пачка. До речі, я колись їх брав, мені вони подобаються більше, ніж отакі от звичайні. Смачні вони. Ну і маленька пачка. Ну, звичайно, що вигідніше взяти велику. Велику вигідніше взяти. Так, вони в акції. І ще я бачу Чесно, більше я нічого не бачу, вони знов все підготували на суботу. Ось такі ще знайшов по 8,30 грибні. Грибні. А це що? А, це миндаль. А ці зі смаком... Ой, щось впаде. А ці зі смаком крабів чи раків 33. Зі знижкою ще можна взяти. Величезна упаковка 140 грам. Теж колись треба буде взяти спробувати їх. Так, по консервам. Давайте по порядку, по черзі. Так, тут у нас сардіна натуральна, море, 230 грам. Так, потім тут по 30 гривень, кілька море. Не розібрана в томатному соусі. Так, далі бачу 32 гривні кілька в томатному соусі. 240 грам. Сардіна атлантична в оливковій олії. Ціну знижку бачите. Так, в суботу обов'язково візьму делюкс печінку тріски. А це я не знаю. А, це крем. Дивіться, крем з печінки тріски. Це щось таке нове. Крем з печінки тріски. А що це за фірма? Royal Fish. Не знаю. Хоча ціна така. Ну, добре. Шпроти Боцман зі знижкою в олії 160 грам. Так. Так. І тут більше я нічого не бачу. Це все на суботу. Будемо з вами купувати. Бачу, що за 99 гривень м'ясо курки у власному соку. Воно, мабуть, буде краще, ніж оце, правда? Як ви думаєте? Хто дивився дегустацію оцього, цього на каналі? Хто не подивився, можете подивитися.
Вчора була дегустація, точніше позавчора. Чи вчора, не пам'ятаю. 525 грам. Консерви м'ясні, стерилізоване м'ясо курки в власному соку. М'ясо куряче з жиром на кістці. Бачите, теж на кістці. Я думаю, що просто м'ясо курки. Тому що тут пише на кістці, а тут на такому фоні не пише на кістці. Тільки отут склад пише на кістці. Добре. Добре. І тут у нас зі свининою консерви тірольські. Ціну бачите, вага. Зараз скажу, скільки вага, 300 грам. Тірольські зі свининою стерилізовані. Склад, консерва свинина. Все. М'ясо свиней 55%. Шкіра свиней, стабілізатор, загусник, оброблені водорості. Ну і все, по паштетам, по консервам все. Теж все на суботу. Так. Хотів вам показати ще знижки на соціальні продукти. Давайте підемо на соціальні продукти. На приправи я не бачу. Ну, італійська, бачу, хороша знижка на італійська, майже 20% можна зараз взяти. А потім оця добра, я теж оцю брав мексиканську з копченою приправою. І ще є американська. Так, ну кухарик всі знають, да? Універсальна приправа, взагалі до будь-чого, теж зараз зі знижкою 20% можна взяти. Оце Ролтон. Рева, це просто перезута. Ролтон. 17,40. І ось це 12 овочів універсальна, теж зараз зі знижкою. Це теж колишній Ролтон. Ну, це інформація в інтернеті є. Це не я сказав, тому що зараз напишуть, що я придумав. Ні, це вбийте в інтернеті, це все є в інтернеті. Майонез Оліс. Ось такий столовий майонез, 67%, 300 грам. 50%. Чудовий майонез, теж 300 грам. І майонез Гуляйполе. 300 грам 20 гривень.
30% і 67% 33 гривні. Щедро майонезний соус салатний 25 гривень 40 копійок, теж 300 грам. Ось розбирають олію всі господинки, щедрий дар по 56,50, 850 мл. Майола. Я не скажу, що вона теж гірша, можна і майолу взяти, теж 850 мл, 51 гривня 70 копійок. І ще, здається, велика упаковка щедрий дар, да, та, що на початку відео я вам показував, 196,50, 3-літрова. Дуже хороша ціна на Парадонтакс, те, що я показував на початку. Тому раджу всім взяти. Знижка дуже, дуже хороша. Шаума 81 гривня. Так, а чому це сюди? Дитяче мило. Чи це гель-шампунь? Шампунь-гель. Полунично-банановий коктейль. Натуральні екстракти, дерматологічно протестовано. До речі, з дозатором досить зручно. Зараз в акції теж можна купити. Так, пройдемося тут по хімії, скоренько подивимося, що в них в акції. Тут щось розібрали по 20 гривень. Біо для миття. Дістанемо, ось так поставимо посуду 500 мл. І фея по 35. Теж для миття посуду. Дуже багато знижок, бачите, все на суботу. Перволь 103 гривні. Ой, нібито добра ціна. 960 мл для чорних речей. 176, 11 штук. Капсули 4 в одному. Знижка 42%. Непогано. А це і це, і це колор. Одинакові. І перволь. 30% знижки. 103 гривні. 10 капсул. Капсула 3 в одному. І розбирають для пухнастиків по 30 гривень. Сухий Кетенгоф з різними смаками 400 грам. І ще в тих, а де в банках? А, ось в банках. 20% знижки по 27,90. Теж з різними смаками для пухнастиків. А хтось там написав, а у мене сфінкс. <laughs> Так, 55 Premium Selection з качкою та овочами. 55,90 300 грам. Дякую вам за перегляд і за ваші лайки. Скоро зустрінемося.